Так починається ранок працівників Черкаського водоканалу. На порядку денному демонтаж фонтану побіля мерії, каже начальник цеху експлуатації Олександр Бут.
Спочатку зливається водичка, відключається електроенергія, демонтується обладнання те, що у фонтані, і насосне обладнання демонтується.
Поки одні спускають воду, інші працюють під землею.
Насосне обладнання від'єднується від подачі води на фонтан.
Те, що від'єднали, комунальники забирають з собою на підприємство.
Отсоединяємо насос і двигатель від станіни. Потім це все витягується, везеться на базу, продивляємося там, щоб було готові до весни, як говориться, були.
Демонтувати такий фонтан зазвичай можуть протягом 2 днів, розповідає інженер-механік Володимир Моргун.
Спочатку відкачка води, потім йде демонтаж оцих їжаків, плюс кільце в другій чаші стоїть, і плюс зал, там, де в нас стоять двигуни електро і насоси. Ми їх також демонтуємо. Це по складності, вони важкі, їх це треба грузити, тому є техніка.
Куди важче демонтаж фонтану на палаці «Дружба народів», каже слюсар Андрій. Водограй двоярусний та з підсвіткою. Його демонтаж складний. Тут все доводиться робити вручну.
Електрики займаються світильниками, ми займаємося як слюсаря своєю роботою форсунки, спускаємо воду, дивимося, щоб батерфляї, ну, щоб не осталося води, щоб не порвало.
Та після демонтажу роботи не завершуються, каже Олександр Бут. Протягом зими комунальники власноруч відновлюють все обладнання.
Насосні агрегати повністю розбираються, робиться дефектовка, дивимося, які запчастини повиходили з ладу, закуповуємо, збираємо назад, перепровіряємо і десь вже на квітень місяць повинні вже все обладнання повинно бути готове.
Самі ж фонтани водоканалівці доглядають і в зимовий період, додає механік Володимир Моргун.
Об'їжджаємо кожну неділю, раз в неділю зимою і прибираємо сміття.
Загалом на балансі водоканалівців, говорить, 9 міських фонтанів. Законсервувати їх мають до кінця тижня. Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.